Привіт всім! Hola a todos, soy Veronika і приємно познайомитись. І в сьогоднішньому уроці ми будемо вивчати різницю між también і tampoco. Я думаю, що ви раніше вивчали іспанську, ви зустрічали цих два слова, і я думаю, у вас виникало питання, а яка ж різниця між цими двома словами? Тому що якщо ви, наприклад, дивилися якесь відео іспанською або розмовляли з іспаномовною людиною і вживалося два даних слова también і tampoco, у вас виникало питання, а яка між ними різниця, якщо перекладається воно теж. Тому давайте дивитися різницю між ними. Поїхали! Отже, розпочнемо із también. Будемо йти по пунктам, щоб інформація була структурованою і зрозумілою. Отже, también. También перекладається як також. Буду виділяти також. Приклад, щоб зрозуміти, коли ми можемо використати también. Наприклад, tengo un perro y también un gato. Або ми можемо сказати tengo un perro y también tengo un gato. Тобто ми можемо і сказати і también просто, і можемо додати ще tengo. Це перекладається як я маю собаку і маю котика, бо я маю собаку і також маю котика. Отже, tampoco. Tampoco перекладається як також ні. Давайте дивитися приклад, щоб зрозуміти, коли ми використовуємо tampoco. Наприклад, no tengo hermanos, tampoco primos. Або no tengo hermanos, tampoco tengo primos. Або, наприклад, no tengo hermanos, ni tampoco primos. Або ni tampoco tengo primos. Це перекладається як я не маю братів або сестер, тобто братів та сестер, і також не маю двоюродних братів та сестер. Тобто tampoco це ми як що в нас також і немає двоюродних братів і сестер, також ні. Також, якщо ще говорити про tampoco, ми його можемо вживати, коли говоримо про час, тобто про tiempo. Ось, виділю, щоб було зрозуміло. Наприклад, no tengo tiempo de ver Instagram, pero tampoco me gusta. No tengo tiempo de ver Instagram, pero tampoco me gusta. Тобто, в мене немає часу дивитися Instagram, але і також мені не подобається. Тобто, з tampoco ви вказуєте на те, що ну і вам і це не до вподоби, вам це не подобається, тому ви і не дивитесь Instagram. Отже, і перейдемо знову до también, щоб зрозуміти ще більше, коли можемо його використовувати. Наприклад, también. Ось я його виділю, щоб було зрозуміло. Ми говоримо, коли погоджуємося з кимось. Отже, también ми говоримо, коли погоджуємося з кимось. Наприклад, людина щось сказала, те, що ви погоджуєтесь, і ви кажете у відповідь це también. Наприклад, tengo hambre, тобто я голодна. І yo también, ¿quieres ir a comer algo? Тобто я також хочеш піти поїсти щось. Ще раз. Tengo hambre, тобто я голодна. Yo también, ¿quieres ir a comer algo? Тобто я також хочеш піти поїсти щось. Тобто, ось, бачите, ми вживаємо, тобто, yo también, я також, хочеш піти поїсти щось. Тобто, і таким шляхом ви ще й запросили людину піти кудись або поїсти щось і так далі. Тобто yo también, я також. Тобто ви погодились на те, що сказала людина. І перейдемо до tampoco. Ось, tampoco ми вживаємо, коли ми також погоджуємось, але речення має бути негативне. Тобто ви з кимось погоджуєтесь, але речення має бути негативне. Наприклад, no tengo hijos, тобто я не маю дітей. І відповідаєте yo tampoco, тобто і я також. Не обов'язково казати tengo hijos, можна просто сказати yo tampoco, тобто я також. Ось, бачите, людина сказала, тобто як негативне речення, негативне, воно має значення, тому що вживається no, тому воно негативне. Тобто no tengo hijos, тобто в мене немає дітей. Ви відповідаєте, тому що ви також не маєте дітей. Yo tampoco, тобто відповісти también ви не можете, тому що якби людина сказала tengo hijos, тобто я маю дітей, тоді б ви вже відповіли, якби у вас були діти, наприклад, і yo también. Але якщо ви хочете відповісти, що у вас також немає, тобто también не можна сказати. Потрібно казати лише tampoco, тому що ви відповідаєте на негативне речення. Отже, повторю ще раз різницю між ними. También ми вживаємо, коли ми погоджуємось із кимось, але речення не є негативним, тобто воно є як позитивним, скажімо так, тобто не містить у собі слова «no». Тобто, коли ви погоджуєтесь із людиною на те, що вона сказала. Tampoco ми вживаємо, коли ми також погоджуємось із кимось, але на негативне речення, коли воно містить у собі «no». Тобто, коли людина сказала щось із словом «no», і ви на це погоджуєтесь, то тоді ви вживаєте tampoco. Отже, перейдемо до tampoco і no. Виділю, щоб було зрозуміло. Отже, no ми вже не можемо вживати із tampoco, бо це вже є негативне речення. Тобто, що мається на увазі? No і tampoco ми не можемо вживати в одному реченні, тому що tampoco це вже як є відповідь на негативне речення, і no і tampoco це буде неправильно вживати в одному реченні. І є виняток, але я зараз про нього поясню. Наприклад, yo no fumo. Я не палю. Ви відповідаєте yo tampoco fumo, тобто я також не палю. Коли відповідаєте, що ви також не палите. Ось бачимо, у нас тут є no, тобто yo no fumo, тобто це вже є негативне речення, тому що у ньому є no, я не палю, yo no fumo. І yo tampoco fumo, тобто я також не палю. Неправильно казати yo tampoco no fumo. Це є неправильний варіант. Я ось виділю червоним, щоб було зрозуміло. Тобто неправильно yo tampoco no fumo. Ми не можемо сказати і tampoco, і no, тобто, тому що це буде неправильно. Це вже у нас як є заперечення на заперечення, скажімо так. Єдине, як ми можемо сказати yo no fumo tampoco. Fumo – це в нас є дієслово, тобто курити – це в нас є дієслово, і тоді після дієслова, тобто перед дієсловом ми пишемо no, і після дієслова, наприклад, tampoco, це буде правильно. Це єдиний варіант, коли буде правильно, але неправильно <laughs> буде казати yo tampoco no fumo. Тобто забудьте про це, це є неправильний варіант.
Ось це запам'ятайте, ось це виділю зеленим, щоб було зрозуміло. І yo no fumo tampoco – це є правильно. Також, наприклад, коли ми можемо ще сказати tampoco, наприклад, yo no como carne, ni tampoco como pescado, наприклад, або ni tampoco pescado, тобто como не обов'язково казати. Тобто я не їм м'ясо і також рибу, тобто або також не їм рибу. Ось в такому реченні, тобто ні, ми можемо сказати ni tampoco como pescado, так ми можемо сказати. Ось. Отже, і перейдемо до дієслова gustar, тобто коли ми вживаємо también і tampoco, але з дієсловом gustar, вона у нас має іншу форму, яку обов'язково варто запам'ятати, тому що зазвичай із цим роблять помилки. Наприклад, почнемо із también. Так, перейдемо до жовтого, тобто también. Наприклад, a mí me gusta el chocolate, тобто мені подобається шоколад. Відповідаєте a mí también, або a mí también me gusta el chocolate, тобто мені також подобається шоколад, або інший приклад. A mí me gusta el café, тобто мені подобається кава. A mí también, мені також. Ось. Неправильно казати, тобто, що я хотіла сказати, що неправильно казати yo también, це є неправильний варіант. Тобто yo también це є неправильно. Тобто забудьте так неправильно казати, потрібно обов'язково казати a mí también. Тобто обов'язково додати a mí, a mí también. Далі tampoco. Tampoco, наприклад, Ана. Далі tampoco. Наприклад, a mí no me gusta la cerveza, тобто мені не подобається пиво. І відповідаєте a mí tampoco, тобто мені також. Yo tampoco є неправильним варіантом. Неправильно казати yo tampoco, коли ви хочете сказати, що мені також не подобається. Тобто a mí no me gusta la cerveza, мені не подобається пиво. A mí tampoco, мені також, тобто коли вам також пиво не подобається. Yo tampoco неправильно казати. Обов'язково додати a mí. Також виділю, щоб було зрозуміло. І ще варто додати, що з цими словами також вживаємо, тобто за таким принципом ми також утворюємо відповідь. І словами як parecer, здається, здаватися, doler – боліти, encantar – подобатись, любити і molestar – турбувати. Останнє, що ми подивимось на сьогодні, коли ми не погоджуємось із кимось, тому що, ще раз нагадаю, también і tampoco ми використовуємо лише коли ми погоджуємось із кимось, але що робити у випадку, якщо ми з кимось не погоджуємось? Отже, це звучатиме так, виділю, щоб не загубити. Це звучатиме як a mí sí, a mí no. Тобто yo sí, коли ви погоджуєтесь, a mí sí правильно, і a mí no, коли ви Тобто щось не погоджуєтесь, скажімо так. Ще раз записала і виписала жирним шрифтом, що también і tampoco ми використовуємо лише, якщо погоджуємось із кимось, і це не варто забувати. Давайте дивитись наприклад. Наприклад, a mí me gusta el café, тобто мені подобається кава. І ви відповідаєте, тобто вам не подобається кава, a mí no, тобто мені ні, мені не подобається кава. Тобто ви якби заперечуєте, вам не подобається. A mí tampoco неправильно казати. Я виділю червоним, щоб ви не загубили і не забували. Тобто потрібно казати a mí no. Ось це є у нас правильний варіант, я його виділю зеленим. A mí no потрібно казати мені ні, вам не подобається кава. Tampoco, якби ви погоджувалися з кимось, але вам не подобається кава, тому a mí no. Або, наприклад, a mí no me gusta la cerveza, тобто мені не подобається пиво, а вам подобається пиво, і ви кажете це як a mí sí, тобто a mí sí. Ось така між ними різниця. Коли ви погоджуєтеся з кимось, ми вживаємо también і tampoco, коли ми не погоджуємось з кимось, це буде, наприклад, a mí no, або, наприклад, a mí sí. Наприклад, а мені не подобається, або, наприклад, мені подобається. A mí tampoco, a mí también, тобто в цьому випадку, коли ви з чимось не погоджуєтеся або заперечуєте, це неправильно казати. Отже, на даний момент це все. Ось така різниця між también і tampoco. Я сподіваюся, для вас зараз стало більш зрозуміліше між ними різниця. Що варто запам'ятати, це коли ми з кимось погоджуємось. Але también, коли ми погоджуємося, коли людина каже на не негативне речення, тобто позитивне, скажімо так, яке не містить ось цього слова «no». А tampoco, коли ми погоджуємось на якесь негативне речення, коли воно містить у собі «no». Це все, що варто запам'ятати, але більше тренуватися, більше вживати його у своїх виразах і думках, і буде легше з кожним разом зрозуміти між ними різницю, і воно буде на автоматі приходити в голову, коли його потрібно сказати. Тому на даний момент це все. Дякую за перегляд і адіос!